Сьогодні у нас черговий двадцять шостий випуск офіцерів, випускників кафедри військової підготовки спеціалістів Державної спеціальної служби транспорту. Ми випускаємо сорок п'ять випускників, із них вісім випускників йдуть до підрозділів Сил логістики Збройних сил України і решта тридцять сім осіб до підрозділів Державної спеціальної служби транспорту та займають первинні офіцерські посади.
Мій син, він зі школи хотів навчатися в цьому вузі, іменно на військовій кафедрі. Ну, прям мрія його це була. Я зараз його поздоровила. Він каже: мама, я завтра вже буду їхати в частину військову, вже приймати робоче місце. Такий він в захваті прям.
Я ще з юних років пишався військовими, тому налаштований на службу добре.
Мотивація військовослужбовців як з перших днів війни, так і на даний час залишилася дуже високою і готові виконувати завдання.
Уже поскоріше хочу прийти до частини, прийняти посаду та вирушити для відновлення об'єктів інфраструктури.
Сьогодні ми віддаємо путівку в життя тим офіцерам, які провчилися в нелегкі часи. Ми отримуємо достойне поповнення офіцерів, які здатні виконувати всі завдання і працювати на нашу перемогу.
Я впевнений в тому, що ви будете гідно нести прапор України, ви гідно будете нести прапор університету.
Бережіть себе, бережіть особовий склад і дослужитесь до великих зірок.
Хочеться вам подякувати за ваш свідомий вибір, що ви обрали служити та захищати рідну неньку Україну.
Я пишаюся, що він буде захищати свою країну, відбудовувати. Радію, що він зробив правильний вибір.
Я пишаюсь тим, що став офіцером Державної спеціальної служби транспорту. Давайте разом йти до перемоги, відбудовувати нашу країну, захищати її від ворога, звільняти захоплені землі. Слава Україні!